Прийшла весна, така чарівна, немов засмучена царівна, тихенько сльози проливає за тих, хто землю захищає.
За тих, кого вже не побачим, за це нікому не пробачим, за тих, чиї палкі серця стояли стійко до кінця.
Великдень світлий наступає, нехай же кожен пам'ятає героїв славних синів України, які рідну землю свою боронили.
Та як колись Христос воскрес, настане диво із чудес. Воскресне вільна Україна, рідненька наша батьківщина.
Воскресне віра в майбуття, матуся обійме маленьке дитя. Настане мир до самих небес, Христос воскрес, воістину воскрес.
Великдень – одне з найбільших свят християн. В Україні святкується з десятого століття, пов'язане воно з Воскресінням Ісуса Христа, тому й має назву Великий день або Великдень. Раніше це свято було пов'язане із радістю, початком нового життя. У своїх теплих сонячних долонях весна приносила нам щасливе свято Великодня разом із піснею та добрим словом.
У цьому році не по своїй волі ця красуня у своїх долоньках принесла біль, терпкий смак війни і нескінченного горя. Але ми, українці, незламні, ми маємо пам'ятати і продовжувати свої давні традиції, бо без них не буде народу, не буде нашої історії і нашої батьківщини.
Хай буде весна і буде родина, хай буде вільна Україна.
З Великоднем, Христовим Воскресінням, здоров'я, миру, успіхів у праці. Помолимося за душі наші спасіння у колі друзів, радості і щастя.
Паски посвятимо і згадаємо рідних, яку від нас у вічність відійшли. Дай Боже всім з Великоднем погідним, і злагоди, й достатку, щоб жили, любов вам, надії, сил і віри.
Свято проситься у хату, швидше двері відчини. За столом і мама, й тато, їхні дочки та сини.
Ще прибігли внучата до бабусі дідуся, святом повниться вся хата, за столом родина вся.
Крашенка, священна паска на столі, все чекають нас на столі. Тут і, тут і шинка, і ковбаска, і хрін, масло, і дроги.
Крашенки – то справжнє диво, найдивніше із чудес. Усміхаються всі щиро і кажуть: "Христос воскрес!"